Вітаємо на телеканалі РАІ, в етері новини Прикарпаття, підсумки тижня. В студії Інна Федунків. Ми зібрали для вас найважливіше з усього тижня. Традиційна щорічна проща, допомога нашим захисникам та яскраві спортивні перемоги. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. Молитва, шлях і традиції. На Прикарпатті відбулася щорічна проща. Прочани вирушили від церкви Різдва Христового в Галичі до храму в Маріямполі, де відбулася божественна літургія. Цьогоріч десятки людей завітали до Дубовецької громади, щоб спільно молитися за мир в Україні та за здоров'я наших захисників. Завершилося дійство ярмарком і фестивалем духовної пісні. Побувала на прощі і наша Яна Лазорик.
Традиційна проща, яка об'єднує десятки вірян. Село Маріямпіль, що в Дубовецькій громаді, стало майданчиком справжньої віри та духовного натхнення. Тут, в палких словах молитви, лунає єдине прохання – встановлення справедливого миру в Україні та повернення живими й здоровими наших захисників додому.
Святого Духа Амінь. Я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь.
Щороку у першу неділю липня Дубовецька громада приймає прочан. Піша проща стартує від церкви Різдва Христового, що в Галичі, а завершується в Маріямполі, у храмі, розташованому в історичній пам'ятці громади, так званому біблійному саду. Там віряни беруть участь у божественній літургії та приступають до святої тайної сповіді.
Це є проща родини. І кожна родина, вона сьогодні, особливо в часі війни, потребує молитви, оздоровлення, зцілення як внутрішнього, так і зовнішнього. Багато якраз родин долучилися до нашої громади, які моляться за своїх синів і чоловіків. І так само йшли діти, які моляться за своїх татусів, щоб вони вернулися живими.
Отець Михайло додає, з кожним роком охочих пройти цей шлях стає більшою. Цьогоріч проща зібрала вірян з усього Прикарпаття. Для багатьох вона має особливе цінне значення.
То все означає. Мир, дружба <laughs> основне.
Я не перший раз, я вже, може, раз четвертий, п'ятий. Святість, духовність, якісь замисли, щось люди в щось вірять, щось, щось надію, добра якогось. Ну, такого.
На цій прощі я вже сьогодні восьмий раз разом із просвітою ми відвідуємо щорічно, і щороку наш, наше враження все краще і краще. Чому краще? Тому що, по-перше, змінюється сам сад, саме місце, змінюється сама церковна споруда і змінюється кількість людей.
Очільник Дубовецької громади Павло Андрусяк поділився історією Маріямпільської ікони Божої Матері. Вона стала не лише духовним символом, а й уособленням віри, надії та свободи.
Ця ікона є дуже пошанована в Європі. Вона має окрему назву. В Європі її називають Мадонна-переможниця, тому що історія цієї ікони пов'язана саме з порятунком Європи у Віденській битві в тисяча шістсот вісімдесят третьому році від нашестя мусульманців, від мусульманської армії. І саме тоді битва при Відні врятувала християнську європейську цивілізацію від поневолення. Сьогодні ми маємо теж дуже важкий час, коли Україна сьогодні разом з народами Європи фактично зупиняє орду російську.
До прощі долучилася і народна депутатка України Оксана Савчук.
Я сподіваюся, що та молитва, яку ми будемо молитися і просити Матір Божу переможну, вона додасть нам в цей непростий час, власне, тої духовної сили. А всім хочу, знаєте, порадити, особливо тим, хто має якісь владні повноваження, хто приймає рішення в нашій країні на різних рівнях, щоб ми завжди знаходили в собі сили прощати. Це робить нас сильнішими, мудрішими і здатними приймати кращі рішення на користь нашої країни.
А після духовної частини дійство продовжилось фестивалем народної пісні. Близько тридцяти творчих колективів з усього Прикарпаття подарували учасникам святкову атмосферу. На ярмарку, який відбувався поруч, віряни могли скуштувати різноманітні смаколики та прохолодні напої. Зокрема, і лимонад, який власноруч приготували діти з позашкільного гуртка кулінарії. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво заради перемоги у селі Яблуниця на полонині Перців провели благодійний аукціон, що зібрав понад три мільйони гривень на квадроцикли та баги для медиків дев'яносто третьої бригади. До події долучилися волонтери, музиканти, митці та небайдужі з усієї України. Як краса гір і сила єдності стали підтримкою для фронту, дивіться далі у сюжеті Івани Осташук.
Понад три мільйони гривень виручили на благодійному аукціоні у Карпатах. На полонині Перців відбувся благодійний захід. Мета – зібрати кошти на квадроцикли та баги для бойових медиків дев'яносто третьої бригади. За словами військових, така техніка на фронті вкрай необхідна. Вона дозволяє швидко евакуйовувати поранених і рятує їх життя.
Квадроцикл і баги – це не просто техніка, це той самий побратим, який з тобою виходить на бойове завдання, зокрема на евакуацію. І не тільки трьохсотого, а й полеглого побратима. А також квадроцикл і баги допомагає завозити Б К, харчові продукти, воду. Тобто, ну, це той самий твій товариш. На сьогоднішніх умовах зараз без цієї техніки дуже важко.
У зимі, ну, коли все замерзлено скрізь, плюс та крейда, яка на якій ми території перебували в Донецькій області. Ну, туди дойти, блін, просто фізично тяжко самому, а ще плюс з собою це все занести, ну. І іменно в чому суть, що отакі маленькі, як квадроцикли, там баги, тому всьому подібному, вони більш рухливі і менш помітні для самого ворога.
Це вже другий благодійний аукціон, організований Карпатським волонтерським центром у рамках проєкту «Від нуля до життя». Цьогоріч на торги виставили більше сотні унікальних авторських лотів – від картин і прикрас до ексклюзивних виробів ручної роботи.
В цьому році виклики перед нашими військовими далеко не менші. В цьому році потреба стає ще більшою. Ми побачили зворотній зв'язок, ми побачили, як квадроцикли допомагають нашим військовим у виконанні різних бойових завдань, підвезенні Б К, евакуації поранених з поля бою. Ми побачили, як квадроцикли рятують тисячі життів. Тому прийняли рішення в цьому році робити наш традиційний благодійний захід, робити традиційний наш збір саме на квадроциклі та баггі.
Тут є як косметичні набори, так і картини заслужених художників України. Ця робота дуже цікава тим, що це є робота військового, який перебуває в лікарні на реабілітації, і він у вільний час знайшов можливість і зробив такий наподобі кулемета. Також є мисяжні роботи. Є дуже цікава робота проєкту «Намолене небо». Там гонта, яка знімалася з церков.
Аукціон підтримали українські музиканти, митці та амбасадори.
Простий українець сьогодні, можливо, навіть не усвідомлює, що кожна, кожен його рух, кожна гривня, кожна його ініціатива, чи то паяння дронів, чи то плетіння сіток, чи фарбування пікапів, все це сьогодні працює на перемогу. Тому, коли до нас звертаються організатори подібних акцій, яка сьогодні відбувається на полонині перців, очевидно, ми з радістю відгукуємося, якщо маємо на це можливість.
Так тримати, і це великий приклад для всіх, хто на сьогоднішній день забув, що війна триває. Давайте продовжувати працювати над тим, щоб настав такий важливий день перемоги.
Уже вдруге поспіль до події долучається туристка зі Львова Надія. Каже, приїжджає на полонину, аби поєднати приємне з корисним, допомогти захисникам і насолодитися атмосферою Карпат.
Ми вже другий раз тут. Побачили в Facebook, здається, оголошення про те, що тут буде такий благодійний захід, і вирішили відвідати, бо якраз відпочивали тут в Карпатах. І Збройні сили підтримати, і от в таке гарне місце потрапити знову.
До благодійного заходу долучились голови громад Надвірнянського району.
Цей другий етап цього аукціону або цієї акції «Від нуля до життя» свідчить про те, що люди не здаються, волонтери не здаються. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України всіма засобами. Зрозуміло, що якісь є, може, фінансові негаразди, може, не все так нормально, але на сьогоднішній день Ми бачимо, що всі, хто допомагав, продовжують допомагати, не опускають руки.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю необхідної техніки для медиків на передовій. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Міжнародна спільнота Jeeps for Peace – давні партнери коломийських волонтерів. Від початку повномасштабного вторгнення іноземні друзі передали в Україну понад пів тисячі пікапів для потреб військових, і цього разу чергова партія автівок уже прямує на фронт. Як саме допомагають союзники з-за кордону, розкажуть наші коломийські журналісти.
У Коломиї діє своєрідне відділення міжнародної спільноти Jeeps for Peace «Авто Янгол Коломия». Координує роботу Василь Мадяр. Він супроводжує машини із Європи та вже в місті над Прутом за потреби їх ремонтують і передають на фронт. Цього разу привезли тридцять вісім автівок.
Я просто дуже радий, що ми це привезли, і воно вже тут, і з тими всіми пригодами, машини старенькі, різними. Ми впорались, і все доїхало щасливо. І зараз вже радий, що ми маємо що запропонувати, через те, що мені дуже часто дзвонять з автомобілями і приходиться відмовляти. Ну, я ніколи не відмовляю, кажу, десь допоможемо за нагоди. То зараз є тридцять вісім нагод.
Подружжя із американської Флориди Ніл та Шері Айснер не вперше в Україні. З початку війни активно взялися за допомогу українцям.
Once you've been here once, you can't help but come back because people are so warm and care so much, and they're fighting so hard to win.
Я тут для того, щоб допомагати українцям у цій жахливій війні. Коли ти хоча б раз був в Україні, ти знову хочеш повертатися сюди і допомагати. Бо у вас люди дуже хороші.
We just love helping you.
Poland, uh, the border near, uh, uh, near Ukraine, and to volunteer is I met uh, the refugees in the uh, big shelters they used to have, and, and what you see is they, they were forced out of their home, six hundred people living in a big uh, exhibition hall, and it, it just broke my heart.
Я спочатку допомагав біженцям у шелтері в Польщі. Там було шістсот українців, і це розбило мені серце та спонукало продовжувати допомагати. Ми залучаємо для цього все більше нових людей. Зараз дехто приїхав вперше, хтось не зміг, але допоміг нам приїхати. Дивіться, на моїй футболці є напис, що Бока допомагає Україні. Це моє рідне місто. Містяни знали, що я їду сюди, і вони створили такі футболки.
And from then on, I knew I had to keep doing more.
Отримати авто до Коломиї приїхали військові, серед них і іноземці.
I think that we as Europeans, we need to, to help each other out in this war.
Ми, як європейці, повинні допомагати один одному.
That's a very short answer.
Два роки я бачив війну по телевізору і розумів, що наші уряди не роблять усе необхідне для припинення війни, тому вирішив теж допомогти.
Basically, to help your neighbors. We, uh, we see what is happening to Ukraine. We also see our own governments basically not being able to help, maybe in the measure that we would like, you know, taking measures that would actively help the war forward.
На фронті складно, нам потрібні реби. Росіяни адаптуються дуже скоро, у них є китайські компоненти, вони мають доступ до широкого спектру частот.
I sat at home and I, um, I sat at home and I watched for two years.
І те, що робилося сьогодні, не працює завтра. Ми повинні бути активнішими у захисті нашої техніки від росіян.
It took me a long time to actually get out there, and I was just sick of it.
Я зараз в роті ударних безпілотних авіакомплексів двадцять п'ятої бригади. А я ма-, е, старший інженер, я відповідаю за підтримку всіх наших позицій а, з технічної точки зору. А ми піклуємося за наш екіпаж, щоб вони могли ефективно викори-, використовувати дрони, а, щоб боротися проти ворожих систем РЕБу, щоб наші дрони обходили їх, і щоб ми могли ефективно працювати і зупиняти ворога.
Часто автівки, які приїжджають з-за кордону, треба ремонтувати. А волонтерська організація «Автоянгол Коломия» не завжди має кошти на ремонт, тому й закликає всіх донатити та допомагати коштами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Табір, що виховує характер. На Прикарпатті триває літнє таборування пласту. В обласному вишкільному центрі зібралися сімдесят учасників із різних куточків Івано-Франківщини. Попри війну та зміну формату, пластуни зберігають традиції, здобувають нові знання та відпочивають у безпечному середовищі. Як все відбувається, дивіться у сюжеті Івани Осташук.
Таборування пласту об'єднало сімдесят юних учасників з різних куточків Прикарпаття у пластовому вишкільному центрі в Солотвинській громаді. Чимало старших пластунів пішли на фронт. Водночас молодші продовжують традиції.
Під час війни дуже змінилася структура пласту, тому що дуже багато наших виховників зараз захищають нашу неньку Україну. дев'ятнадцять з нашої області та, якщо не помилюся, більше сімдесяти, в принципі, по Україні вже, на жаль, загинули. Тому це такий великий удар, який ми приймаємо. Також на прифронтових областях не можна проводити пластові табори, тому багато пластових таборів з Одеської, Миколаївської та інших областей проходять сьогодні в Івано-Франківській, Тернопільській та Львівських областях.
Щороку таборування має власну тематику. Цьогоріч тема «Еволюція». У програмі інтелектуальні ігри, тренінги, заняття з виживання на природі і, звісно, багато творчості.
Цьогоріч я є керманичем новацької програми і відповідаю за неї. З моїх спостережень дітям завжди подобається співати, бігати, гратися. І минулого року ми застосували практику водяних пістолетів, і нам, дітям, дуже це подобається. Минулого року у нас був, була морська тематика новацького табору, і цього року е, у нас табір «Еволюція», і один день ми добули зброю, і ми вирішили, що тематично це можна обіграти в водяній грі.
Пласт – це не лише пригоди, це школа життя, каже директор обласного вишкільного центру. Для багатьох дітей це безпечне середовище, де вони можуть рости, вчитися і вірити в перемогу.
Програма досить насичена, різного виду заняття з практичного пластування. Вони отримують знання, як поводитися із вибуховими речовинами, як протидіяти булінгу, як вести себе в надзвичайних ситуаціях, як виживати у навколишньому просторі лісі, розводити вогнища. Ну і, як бачите, співають пісень, веселяться і розвиваються фізично, і відпочивають В наш тяжкий час відпочивають морально.
Юнацький та новацький табори відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Онищук наголосила, в умовах війни важливо підтримувати молодь і створювати всі можливості для якісного відпочинку, розвитку і національного виховання.
Надзвичайно важливо сьогодні підтримувати молодь Прикарпаття, адже наша молодь – це є особлива молодь. Вони, діти, навчаються, вони ростуть у воєнний складний час. І війна краде в них молодість, молоді роки, юність, дитячі роки. І важливо створювати всі умови, щоб діти мали протягом літа можливість відпочити, оздоровитися. Надзвичайно сьогодні вкрай важливо є національно-патріотичне виховання нашої молоді, адже саме нашим дітям будувати і відновлювати українську державу.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Міжнародний досвід і спортивні перемоги юні футболісти з Долини повернулися зі словацького міста Рожнява, де взяли участь у масштабному турнірі. Понад тридцять команд із різних країн Європи змагалися за першість. Долинські спортсмени виступали в трьох вікових категоріях. Про атмосферу змагань, нові знайомства і емоції у сюжеті Яни Лазорик.
Просто футбол — це такий спорт, що він мене дуже надихає.
Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру» в рамках програми Interreg шість A Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Так, з дев'ятнадцятого по двадцять друге червня у словацькому містечку Рожнява проходив четвертий міжнародний турнір з футболу, де долину представили одразу три вікові категорії – Ю дев'ять, Ю одинадцять та Ю дванадцять, які відзначились чудовими результатами.
Призові місця зайняли кожна команда в своїй групі, скажімо. Ці молодші хлопці, які зараз тренуються, вони попали в Золоту лігу. Це, щоб для розуміння, ви розуміли, проводиться груповий етап, і на тому груповому етапі вони зайняли перше місце. І вони вийшли вже в наступний етап, це є, де зібрали всі найсильніші команди у ту Золоту лігу. І там вони зайняли третє місце. Всі дуже задоволені. Вони задоволені, вони отримали максимум позитивних емоцій, нові якісь знайомства і так далі. Тобто в цьому плані все добре.
У турнірі брали участь понад тридцять команд із різних країн Європи – Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Румунії та України. І кожна із команд зіграла шість матчів по вісімнадцять хвилин.
Все було дуже класно. Там були інші команди. Ми грали по вісімнадцять хвилин, бо там було дуже жарко. Один тайм. Ми грали схемою п'ять плюс один.
Ну, в Україні ми граємо тридцять хвилин, двадцять так, хвилин один тайм, а там грали вісімнадцять хвилин цілий матч. І там було дуже круто.
Мати одинадцятирічного Артема неймовірно пишається сином, адже під час турніру хлопчика обрали найкращим гравцем команди.
Вже приблизно чотири роки займається футболом. Подобається йому дуже цей вид спорту. Підготовка йшла впевнено, готувались до цього, можна сказати, тільки кілька днів. І дитина приїхала дуже задоволена, під емоціями позитивними. Щиро дякуємо за таку гарну поїздку.
Дев'ятирічний Влад понад усе на світі любить футбол і прагне пов'язати своє життя із цією грою. Міжнародний турнір в Словаччині став для нього можливістю набратися досвіду, отримати нові знання та знайомства. Юний футболіст задоволений результатами їхньої команди і пригадує найважчу гру зі своїми суперниками.
Проти румунців. Ми грали на другий день. Ми від них програли вроді б. Так. два один. Була дуже сильна команда.
Окрім напружених матчів та довгоочікуваних перемог, юні спортсмени Долинської громади мали можливість і відпочити, піти екскурсією містом та його околицями і побачити унікальні локації, костел, печеру та старовинний замок. одинадцятирічний Дмитро ділиться враженнями від поїздки.
Там ще були такі купальні, там можна було взяти собі безплатну колу, і там багато різного харчування. <clears throat> Там була ще така сцена, там виступали різні артисти словацькі. І, ну, а ввечері ми їздили туди, аби якісь на батутах поскакати і так зайнятися своїми речами.
Щирі емоції, дух команди та здобутки нових рівнів. Все це стало частиною великої міжнародної події, яка об'єднала країни та дітей через спорт і культуру. Це відео було створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Т Р К РАІ і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.
Підсумки тижня на Прикарпатті позаду, а далі головне зі світової арени. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ.